Спорт одяг, перший сорт, вага мішечка 10 кг за 1900. Чоловіча витрівка, розмір XL від фірми Puma. Жіночий світшот від Disney, розмір М. Жіноча зіпочка, розмір М. Жіноча витрівка, розмір XL. Чоловічі спортивні штани, розмір XL. Жіночий світшот флісовий, розмір М. Чоловічі спортивні штани від фірми Adidas, розмір L. Жіноча зіпочка, розмір S. Жіночий батник білесенький, розмір S. Чоловіча витрівка, розмір М. Батник легесенький, розмір М. Жіночий батник, розмір М. Чоловічий батник, розмір S. Футболка на довгий рукав, чоловіча, розмір 2XL. Чоловіча зіпка, розмір М. Чоловіча зіпка, розмір L. Жіночі лосіни, розмір М. Чоловіча зіпка, розмір L. Батник, розмір М. Чоловіча спортивна кофта, розмір М. Жіноча зіпочка, розмір М. Жіночі спортивні штани, розмір S. Чоловіча зіпка, розмір М. І останнє це є чоловічий батник, розмір XL. Це був спорт одяг першого сорту, вага мішечка 10 кг за 1900.